Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма подій з першими підсумками дня. В Росії сьогодні відзначають День державного прапора. Урочисті процесії, молодіжні флешмоби та акції пройшли по всій країні. двадцять другого серпня свято і для Придністров'я. В нашій республіці російський триколор на законодавчому рівні офіційно використовується поряд з нашим державним стягом. В Тирасполі активісти молодіжного руху «Зірка» теж провели вже традиційну акцію. В центрі столиці молоді люди роздавали стрічки і російські прапорці в кольорах триколора. Головна тема для учительського співтовариства. Сьогодні в Тирасполі пройшла традиційна серпнева конференція для педагогічних працівників. Досягнення, проблеми і перспективи. Участь в обговоренні взяв глава держави Вадим Красносельський.
Для системи освіти Придністров'я реформи неприйнятні, а от розвиток просто необхідний. Говорили сьогодні на республіканській педагогічній конференції. Однак без створення зручностей та комфорту як для учнів, так і для вчителів це зробити неможливо. Тому основна увага розвитку матеріально-технічної бази навчальних закладів, зокрема через програму капітального будівництва.
Государством в две тысячи восемнадцатом году было выделено из фонда капитального строительства шестьдесят шесть миллионов семьдесят тысяч рублей.
У дві тисячі вісімнадцятому році було виділено з фонду капвкладень шістдесят шість мільйонів сімдесят тисяч рублів. Це дев'яносто шість об'єктів, сорок три дитячих садки, п'ятдесят одна школа, два технікуми.
Это девяносто шесть объектов. В них вошли в эти объекты сорок три детских сада, пятьдесят одна школа, два техникума.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році на об'єкти освіти більше тридцяти трьох мільйонів рублів. Це дев'ятнадцять шкіл, шість дитсадків, два технікуми та Республіканський молдавський ліцей.
Все они качественно улучшили здоровьесберегающие условия.
За два роки завдяки програмі капітальних вкладень вдалося реанімувати шістдесят відсотків закладів освіти. Ця робота буде продовжена і далі, зазначив Вадим Красносельський, аби протягом найближчих кількох років відремонтувати усі навчальні заклади. Говорили на конференції і про брак кадрів. Дуже добре себе зарекомендувала система дуальної освіти. Сьогодні до неї приєдналося дев'ять середньопрофесійних закладів та двадцять три підприємства. Однак повністю вирішити проблему поки не вдалося.
двадцать третьего июля мной как президентом был подписан закон, дополнение в закон об образовании, где каждому выпускнику бюджетной сферы гарантируется рабочее место, рабочая прикладная специальность.
двадцять третього липня мною був підписаний додаток до закону про освіту, де кожному випускнику бюджетного напрямку гарантується робоче місце. Це дуже важливо. Тому з першого вересня на базі вузів на початку і закінченні навчання буде підписуватися так званий тристоронній договір – студент, навчальний заклад і уряд, де уряд гарантує робоче місце, а молода людина після випуску зобов'язується відпрацювати необхідний термін там, куди її направить держава.
Это очень важно. Почему так? Я очень часто слышал, да и слышу, что вот мы, выпускники, приходим на предприятие, а нас сразу требуют стаж работы.
Цим самим ми ліквідовуємо брак кадрів.
Два, три, пять лет и так далее.
Тут буде вибір.
Державна підтримка освіти та науки – стратегічний пріоритет розвитку держави, зазначив Вадим Красносельський. Президент окреслив першочергові кроки, які потрібно зробити найближчим часом в системі освіти.
Это Освобождение родителей школьников от арендной платы за пользование учебной литературой.
Це повне звільнення батьків від орендної плати за підручники з метою покращення матеріально-технічної бази закладів освіти.
В целях улучшения материально-технической, материально-технического обеспечения школ, училищ, техникумов следует принять и предусмотреть финансирование государственных целевых программ по поэтапному обеспечению компьютерной техникой и спортивным инвентарем организации образования.
Варто прийняти і передбачити фінансування цільових програм з поетапного забезпечення комп'ютерною технікою та спортивним інвентарем заклади освіти, вживання заходів щодо поступового підвищення матеріального стимулювання педагогів, забезпечення постійного зростання заробітної плати педагогів.
Стимул для молодих фахівців – щомісячна премія президента Придністров'я. Вадим Красносельський сьогодні вручив сертифікати переможцям конкурсу.
Програма доступного житла в дії. Новий будинок по вулиці Комсомольській в Тирасполі буде готовий вже до середини жовтня. Кооператив сформований, двісті тридцять сім нових квартир в очікуванні на своїх мешканців.
Новосілля не за горами. Будівництво по Комсомольській, двадцять вісім виходить на фінішну пряму. Вікна вже стоять, з'явилася покрівля. На першому поверсі розмістять магазини і сферу послуг. Роботи йдуть повним ходом. Будинок планують здати до Дня міста. До будівельників підключилися комунальники. До будинку прокладають мережі. Днями підвели газ, зробили розводку по квартирах. До речі, у кожній буде автономне опалення. Проклали і водопровід. Каналізація електромережі на підході.
Сейчас монтируются лифтовые шахты. Лифты уже прибыли сюда, в город Тирасполь.
Зараз монтуються і ліфтові шахти. Ліфти вже прибули в Тирасполь.
Параллельно сейчас у нас происходит благоустройство территории.
Паралельно проводять благоустрій території.
Планируем, конечно же, отстой транспортных средств, детские площадки, бельевые площадки, места для отдыха.
Плануємо, звичайно ж, стоянки для транспортних засобів, дитячі майданчики, місця для відпочинку мешканців.
У новому будинку двісті тридцять сім квартир. У держадміністрації кажуть, кооператив повністю сформований. Багатьом пайовикам залишилося виплатити останній внесок. Решта – комунальні мережі та благоустрій за рахунок держави. Тому і ціни на квартири нижче за ринкові у кілька разів. Новобуд по Комсомольській – один з держпрограми «Доступне житло». У минулому році її розробили за ініціативою президента.
Жителі не нарадуються. В Кам'янці заасфальтували дві міські вулиці довжиною більше двох кілометрів. Тепер Кузнічною та Зеленою можна у будь-яку погоду хоч на підборах, хоч на машині. З Республіканського дорожнього фонду на їх капітальний ремонт виділено близько трьох мільйонів рублів.
Мікрорайон Антонівка, вулиця Кузнічна, довжиною більше кілометра. Асфальту тут ніколи не було. Старе гравійне покриття після кожного дощу перетворилося на суцільні вибоїни. Восени і взимку вони надовго заповнювалися водою. Влітку при русі транспорту на вулиці утворювалася щільна курна завіса. Дорогу на Кузнічній роблять з нуля. Тепер ширина вже заасфальтованої вулиці складе чотири метри.
После каждого дождя создавались большие лужи, и было тяжело и для водителей, и для машин, в общем-то, ямы вот эти все затопленные, во-первых, а во-вторых, для пешеходов им тоже некуда было деваться в ту сторону.
Після кожного дощу створювалися величезні калюжі, і було дуже важко і для водіїв їздити по ямах, і для пішоходів. Їм нікуди було діватися, і постійно задихалися від пилу.
Машины едут сейчас, массивных, то есть машин много, и
А зараз після цих робіт, думаю, все налагодиться. Ми всім дуже вдячні.
А це вже вулиця Зелена в центрі міста. Вона з минулого року стояла наполовину заасфальтована. Тільки цього літа після ремонту теплотраси її було завершено.
Это сказка, это мечта, просто для нас мечта.
Це казка, це просто мрія. Ніколи не міг подумати, що буде така гарна дорога. Жодних проблем, жодного бруду. Діти постійно тут на роликах, на самокатах катаються. Дуже зручно. У мене тут поруч гараж, я відтепер просто щасливий.
Після завершення всіх асфальтних робіт до кінця року в планах дорожників зробити і ремонт гравійно-щебеневого покриття на шести вулицях міста.
Екологічна міліція Бендер продовжує боротьбу з амброзією. Правоохоронці щотижня обходять з рейдами приватний сектор міста і реагують на повідомлення громадян. Що загрожує за незнищення амброзії, дивіться далі.
Управление внутренних дел Бендеры, экологическая милиция.
Приватний сектор Бендер – центр міста. Екологічна міліція відстежує амброзію. Боротьба з небезпечним бур'яном залишається у пріоритеті. Зараз у амброзії період цвітіння, найстрашніший для алергіків час. Сильний нежить і сльозотечу у людини може викликати навіть одна квітуча рослина. На цій ділянці амброзії вистачить на цілу вулицю. Господиня домоволодіння, біля якого пишно буяє бур'ян, загрожує штраф.
Непринятие мер по уничтожению амброзии является нарушением статьи десять точка один Кодекса об административных правонарушениях Приднестровской Молдавской Республики и влечет наложение административного штрафа на физических лиц от ста восьмидесяти четырёх до четырёхсот шестидесяти рублей.
Якщо на прилеглій до будинку території виявлено амброзію, то власники домоволодіння будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Штраф на громадян у даному випадку складе від ста вісімдесяти чотирьох до чотирьохсот вісімдесяти рублів П М Р.
Якщо амброзія на ділянці є, а господарів вдома немає, міліціонери прийдуть за цією адресою ще раз, зафіксувавши правопорушення за допомогою смартфона. Шкідливому бур'яну на прилеглій до будинку території не місце.
Согласно действующему законодательству, территория для частных домовладений составляет десять метров по периметру при отсутствии соседних землепользователей.
Згідно із чинним законодавством, прилегла територія для фізичних осіб становить не менше десяти метрів по периметру домоволодіння при відсутності сусідніх землекористувачів.
Данная территория должна убираться гражданами от мусора, твердых бытовых отходов, в том числе и от амброзии.
Ця територія повинна прибиратися від сміття, побутових відходів і від бур'янів, в тому числі амброзії.
Результати профілактичного рейду інспекторів екологічної міліції приємно здивували. До заклику боротися з амброзією громадяни поставилися з усією відповідальністю. Амброзії стало менше. Небезпечний алерген виявили лише в декількох полісадниках. До адміністративної відповідальності за порушення правил боротьби з карантинно небезпечним бур'яном були притягнуті двоє домовласників.
Вже завтра Бендери відзначать сімдесят п'яту річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Ювілей грандіозної події бендерчати святкуватимуть з особливою урочистістю. Через спеку заходи почнуться о сьомій годині ранку з покладання квітів біля пам'ятного знака «Наказ Сталіна». Годиною пізніше головне дійство розгорнеться вже на площі Героїв. Перед сходами меморіалу розташують чотири тематичні інсталяції за кожним з чотирьох років війни.
Там же фінішує акція «Голуб пам'яті і миру». Вона пройшла всіма містами республіки. Придністровці писали побажання бендерам і бендерчанам на стилізованому конверті-трикутнику.
На площади Героев будет размещена декорация «Голубь мира», на которую наши юноармейцы прикрепят все эти письма.
На площі Героїв буде розміщена декорація «Голуб миру», на яку наші юноармійці прикріплять усі ці листи.
После проведенной акции мы подсчитаем, конечно, количество наших.
Після проведеної акції ці листи направлять в краєзнавчий музей.
Церемонії покладання квітів пройдуть і на Варницькому плацдармі, Суворовській горі, в селах Гіска і Протягайлівка. О шістнадцятій годині стартує вело- і автопробіг до Кицьканського плацдарму, а також творчий марафон колективів міста. Вони відвідують зі своєю концертною програмою кожен мікрорайон Бендер. Музика перемоги лунатиме на Шовковому, Ленінському, Північному, Борисівці і завершиться великим святковим концертом «Слава солдатам-визволителям» на площі перед будинком культури Ткаченка.
Конечно, концертная программа очень широко представлена.
Звичайно, концертна програма дуже широко представлена. Буде виступати не тільки муніципальний оркестр міста Бендери.
Будет выступать не только муниципальный оркестр города Бендеры, но также планируется приезд гостей из России.
Планується приїзд гостей з Росії. Це артисти Лідія Музалаєва, Дмитро Дунаєв і заслужений артист Пе Ем Ер, постійна учасниця проекту «Романтика романсу» на телеканалі «Культура» Ольга Варвус.
Это артисты Лидия Музалева, Дунаев, заслуженные артисты Российской Федерации. Ну и, конечно,
О двадцятій тридцять в парку Жовтневий відбудеться показ фільму «В бій йдуть лише старі», а о пів на десяту небо над містом забарвиться святковим феєрверком. У селі Мокра Рибницького району вперше пройшов сільськогосподарський ярмарок і перетворився буквально на етнографічний. Жвава торгівля, щедре частування і виступи артистів. Селянам так сподобалось, що вирішили зробити такі заходи традиційними.
Не просто торгівля, а центр народних традицій. На Мокрянський ярмарок з'їхалися гості з сусідніх сіл – Рибниці і навіть Тирасполя. Кожен з них додав особливого колориту святу. В цей день проходив конкурс на кращу страву і випічку. Своїми ароматами гостей манило українське подвір'я. Тут, як на картинці, ожили страви, оспівані Гоголем у своїх оповіданнях.
Мокрянська ярмарка – це як і Сорочинська ярмарка колись була в давнину. Угощаємо варениками, пригощаємо пампушкою, салом, чорним хлібом, ковбасою українською. Українські національні блюда відрізняються від інших блюд своєю е, колоритністю, ситністю, можна сказати так, е, красотою.
По сусідству можна було спробувати російські млинці та соління і випити з бубликами чаю з самовару. Молдавська ж кухня радувала плацинтами, вертутами, рогаликами. Не тільки страви, а й традиції. Ось, наприклад, справжній ткацький верстат. І в наш час жителі села чуть на ньому доріжки.
Це станок укра... молдавський, український. Коротше, це робили наші прабабушки, Бабушки, мамы и мы даже застали это делать.
Ярмарок здавна завжди чекали як свято. До появи магазинів та супермаркетів це було єдине місце, де можна було купити товари з далеких країв, а ще повеселитися і дізнатися цікаві новини від приїжджих купців. І сьогодні село Мокра стало центром народних гулянь.
На ярмарку мені подобається, тут всі співають, грають і багато у мене тут друзів.
Все понравилось.
Все сподобалося. Напевне, давно такого свята не було у нас в селі. Весело, і виставки красиві, і гарно співають, і мені здається, стільки людей у нас ніколи не було.
Все понравилось.
Все сподобалося, весело, добре, дружно.
Де ярмарок, там і свято. Ритм йому задали народні колективи району. Хтось із гостей підспівував, а хтось і зовсім пустився у танок. Ярмарок в селі Мокра вирішили зробити традиційним.
А на сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!